Набридло ставати на граблі, пропоную тобі стати на дошку садху з моїм супроводом. Тому що потрібно робити психологічну роботу, коли ви стаєте на дошку. Потрібно, щоб розширювалася не ваша токсична енергія, яка у вас є, а щоб ви міняли своє поле, і на фоні психологічної роботи буде мінятися все у вашому житті. Ті, хто стають на дошку і не роблять психологічну роботу, ви просто розширюєте своє і так без того токсичне поле. І потім не дивуйтеся, коли у вас летить бізнес, коли у вас пропадають фінанси, коли у вас починаються проблеми зі здоров'ям, це про те, що ви хочете працювати у програмі «Я сам» і не довіряєте професіоналам. Тому запрошую вас у мій курс «Трансформація». Ті, хто живе в моєму місті, ви можете офлайн для себе організувати таку практику. Тому чекаю вас, тому що зі своєю свідомістю працювати важливо саме зараз. Найкращий вклад – це у себе, тому що ви вже побачили, що всі матеріальні цінності, вони на даному етапі взагалі не актуальні. І якщо ви ще й досі живете в обмеженій свідомості, якщо ви ще й досі не можете вийти на фінансовий рівень, зрозуміти, де у ваші блоки, чому у вас немає грошей, де ваша сексуальна енергія, живете з партнерами, з якими взагалі не хочете сексу, виконуєте це тільки, бо так треба. Тому не дивуйтеся, чому у вас так багато проблем зі здоров'ям. Тому запрошую вас на цвяхи. І завтра у мене стартує курс, на якому ви зможете пропрацювати себе. Пропрацювати в плані того, що отримати техніки, які будуть вас захищати. І у нас дуже багато тих людей, які заздрять. І людина для того, щоб їй не заздрили, сидить і нічого не робить. Тому що на підсвідомому рівні у неї стоїть установка: я боюся цієї заздрості, але я знаю, як з цим працювати, як з цим справитися. І завтра стартує курс, марафон, точніше, на 21 день, який називається «Сила духу». Там ви отримуєте багато технік і там ви відчуєте внутрішній потенціал і контакт з Богом, з енергією, з тою, яку ви завжди шукали. Запрошую вас, приєднуйтесь, не очікуйте, кращих часів не буде. Він сьогодні.